В цьому батальйоні я з тих пір, як він сформувався. А, Моя робота полягає в зварюванні. Варимо все, що, все, що необхідно. На даний мом- момент ми займаємося мангалами. Варимо мангали на бронетехніку. Це антидроновий захист.
Проти F P V дронів.
Так. Ми це робимо ще від весни минулого року. І зробили вже достатньо багато техніки. Е, шістнадцятого травня буде три роки, як я у Збройних силах. Намагався попасти раніше, але раніше не вийшло. А потім була учебка, е, після був тридцять третій батальйон, з, вірніше полк, а після якого мене перевели в двісті двадцять вісім. І коли створився п'ятсот восьмий батальйон, мене перевели вже сюди. Я зварив ще з п'ятнадцяти років і варив багато чого і практично все. І то, тому так, тому моє місце тут. <laughs> Це те, що я можу робити найкраще. Родився я під Мелітополем, а потім було десять років, я переїхав в Могилів-Подільський. А так проживав там, а починав працювати в колхозі. Робив в майстерні. Ну, працював так само і багато було теж кре-, креативу, тому що треба було що, щось придумати, як його зробити, як його туди при-, приліпити і так далі. Але це було ще в таких, а, начальних своїх фазах. А зараз мені це пригодилось, так скажемо. А, працював, працював і за кордоном, і в Києві. Ну, це була моя така остання робота, коли почалась повномасштабна війна. Я там працював, е, зварювальником на, в бри-, в бригаді монолітчиків. От, і по-, почалася війна, і все. Там ро-, в мене робота ск-, скінчилась, почалася армія. А, тяжко. С-, моя родина, друзі за мене переживають, за мене турбуються постійно. Де я, що я. Ну, це добре, що в тебе є така підтримка. Ти знаєш, заради кого тобі треба це робити, заради кого треба жити, до чого стрімитися. Що тебе просто ждуть. І це вже приємно.
На шевроні зображена моя дружина, це мій янгол-охоронець. І, бо це дійсно так. Це людина, яка мене чекає вдома, яка за мене постійно турбується, переживає. І я радий, що вона в мене є. Так, тому що ми робимо все можливе для того, щоб перемога була якнайшвидше. Ми якомога швидше намагаємося зробити любу техніку, яка до нас надходить. Також цими мангалами ми врятували вже не одне життя, благодаря яким екіпажі ще живі і працюють. Можливо, там є е, після при-, прильоту того самого дрона техніка може бути вже пошкоджена. Ну і навіть якщо вона е, неможливо її восстановити, хоча здебільшого вона восстанавливається, то екіпаж живий. І це вже радує. Якщо а, місяць моєї роботи буде коштувати хоча б одного життя, воно того варте. А якщо техніка непосередньо на полі зіткнення, і її потрібно швидше зробити, в нас виїжджають мобільні групи, які ремонтують цю техніку не, ну, там, на місці, так скажемо. Бо її волочити сюди, це займає час. А буває таке, що часу немає. І це треба робити чим можна швидше. Потрібні руки, люди, зварювальники, слісаря, механіки. Ті люди, які вміють і знають, як працювати із технікою. Бо а, штурмовика, так скажемо, можна підготувати за два місяці. Людину, яка зможе піти в окопи і, там, і виконувати певні дії. А крутити гайки, так скажемо, на це потрібен дуже великий термін. І цим займаються люди, які робили це все своє життя. Але що, правда, тут вони це роблять із бронетехнікою, а не як в цивільному житті. Байдуже, яка в тебе освіта, якщо ти хочеш. Не вмієш – научу. Тут, ну, нема такого, що ти там щось не вмієш і всі над тобою будуть сміятися. Ні, навпаки. Тебе підтримують, покажуть, навчать. Але головне бажання. Якщо в тебе є бажання це робити, то так. У нас тут різний континент. Є і бізнесмени, є люди з вищими освітами, є люди, які все життя пропрацювали в колгоспі. А, тобто у нас Багато. І всі різні. І немає різниці, чи тобі двадцять років, чи п'ятдесят дев'ять. Всі між собою спілкуються, всі один одного підтримують. І всі мотивовані тим, щоб, ну, це захист нашої держави. У нас тут род-, родина, діти, в когось внуки. Якщо не ми, то хто? Звичайно. Всі устали. Всі вже виснажені, але ну, що робити? Йдемо далі. І будемо йти до кінця. До, до тих пір, доки ми не переможемо. У нас нема дороги назад, у нас дорога ті, ті, тільки вперед. От тому що в тебе за спиною твоя родина.
Дякую.
Будь ласка. <laughs> Блін, ніфіга не поняв.
Традиція.
<laughs> Ти його так задаєш цей вопрос, що я не можу поняти, що мені відповідати.
Не вистачає там з деталей, комплектуючих засобів. Хуй його знає, да?
<laughs> Хуй його знає.